Елегантний гол від українця в іноземному чемпіонаті. Феєричний виступ Єгора Ярмолюка в матчі сенсацій в А П Л. Михайло Мудрик почув невтішний вердикт від тренера Челсі. Півзахисника збірної України відстороняють від тренувань з першою командою. А також одразу три потенційні зимові трансфери гравців збірної України з футболу. Та чому Клаудіо Раньєрі вирішив залишити поза командою Артема Довбика і вказав на те, чого не вистачає українцю. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. І знову в Польщі забиває Владислав Кочергін. Це його третя результативна дія в трьох матчах поспіль. Але, на жаль, перемогти Ракову не вдалося, а отже він все ще залишається на другому місці в чемпіонаті.
Teraz przy piłce Ameyo. Ameyo kapitalnie do Koczergina. Koczergin sam przed Kacprem Rosą i Raków prowadzi jeden do zera.
В Чехії на останніх секундах забив українець Єгор Цикало, який таким чином вирвав нічию для свого Тепліце. Та й взагалі вихованець Колоса розкрився в цьому сезоні як справжній бомбардир. Граючи на позиції центрального захисника, у нього вже три голи в двадцяти одному матчі цього сезону. Більше голів лише в двох гравців команди. А ось на рахунку Макса Таловєрова автогол, який призвів до неприємної поразки Ласка з рахунком два один. Зараз клуб захисника збірної України йде сьомим в чемпіонаті Австрії. Серед інших українців за кордоном виділю наступних. В першу чергу це Єгор Ярмолюк, про якого я лише після минулого туру говорив, що хотів би побачити його нарешті в старті. І ось українець вийшов в основі на матчі з Ньюкаслом. І Єгор не підвів. Його клуб здобув несподівану перемогу з рахунком чотири два, а Ярмолюк став одним із кращих, отримавши четверту найвищу оцінку в команді. дев'яносто точних передач, дві вдалі спроби дриблінгу із трьох, сім виграних дуелей з чотирнадцяти, чотири виноси, чотири відбори, одне перехоплення та один заблокований удар. На захист півзахисник відпрацював в цьому матчі на відмінно, а його Брентфорд вже на сьомому місці і рветься в зону Єврокубків. Точно пропустить центральний матч сьогоднішнього дня Михайло Мудрик. Енцо Мареска сказав, що українець все ще на лікарняному, у нього, як і у Довбика, грип.
Клаудіо Раньєрі дав кілька порад Артему Довбику і вказав на проблеми українця. Сталося це після матчу з Лечче, який Артем пропускав через грип. Артем повинен бути більш агресивнішим в атаці. В останньому нашому матчі він вів боротьбу більше в якомусь греко-римському стилі зі своїми опонентами, але все одно вигравав багато дуелей. Зараз він знову не в порядку, адже постраждав у матчі з Аталантою. До того ж у Артема вірус, але сподіваюся, що до наступного матчу він вже буде готовим. Я б міг би випустити його вже сьогодні, враховуючи його самовіддачу і бажання, але вирішив не ризикувати. Ну а перемога над Лечче дозволила Ромі піднятися на одинадцяту сходинку. Менш компліментарно для Артема висловився колишній директор Роми Вальтер Сабатіні. Довбик – це хороший гравець, але він не грає радісно і граціозно. До того ж йому важко знайти момент. Він бореться за ворота, але не з Довбиком виграють чемпіонати. Одразу на двох українських футболістів може стати більше в Штатах. Так, New England Revolution досяг домовленості з Ворсклою щодо трансферу захисника Іллі Крупського, за якого повинні заплатити близько трьох мільйонів євро. Гравцю двадцять років, і він є футболістом молодіжної збірної України. Інтерес до нього приписували свого часу Динамо Києва. А ще, крім Іллі, туди бажає переїхати і Віктор Коваленко, який в свої двадцять вісім років все ще з літа перебуває без команди. Наразі агенти гравця знаходяться в Америці, де ведуть перемовини з клубами ем ел ес. Успішні виступи Олексія Гуцуляка не змогли залишитися непоміченими. Одразу декілька джерел повідомили про інтерес Європи до персони півзахисника збірної України. Дехто навіть вже вказав цифру в чотири мільйони євро. В цьому сезоні на рахунку Олексія дванадцять результативних дій в сімнадцяти матчах. Трансфермаркт оцінює двадцятишестирічного футболіста в два з половиною мільйони євро. Якась дивна ситуація розгорнулася навколо Івана Калюжного. Футболіст наче відмовився продовжувати контракт з Олександрією, а його за це відправили до дублю. Загалом ситуація для У П Л, звичайно, не нова, але чомусь і футболіст, і клуб цю тему коментують неоднозначно і більш загадково. Тому я все ж таки почекав наступних матчів і вже по ним буде зрозуміло, в якому статусі наразі Іван. Ну а щодо рішення самого гравця, то не для кого не секрет, що ним цікавились в Європі. А оскільки в нього вже є досвід гри за кордоном, то й бажання Калюжного зрозуміти легко.
До відкриття зимового трансферного вікна залишається не так багато, а отже й новини про можливі угоди стають все більш реальні та конкретні. Тому швидко розповім про головні серед таких. Манчестер Юнайтед зв'язався з представниками Альфонсо Девіса. Клуб запропонував сторонам зустрітися і обговорити можливу співпрацю. Зараз канадець не може дійти згоди з Баварією по новому контракту, все через чималі фінансові апетити. Девіс бажає не тільки шістнадцять мільйонів кожного року, а ще й п'ятнадцять у вигляді підписного бонусу. Для Баварії це просто космос, а ось для МЮ або Реала зовсім ні. До того ж в кандидатурі Альфонсо дуже зацікавлений Аморім, якому якраз потрібен футболіст такого профілю. Барселона користується зв'язками Фліка в Німеччині і також бажає залишити з носом Баварію. Каталонці вже провели першу зустріч з Джонатаном Та та його агентами, який, як і Девіс, влітку може стати вільним агентом. Поки що деталі діалогу не розкривають, але оскільки для Барси Та пріоритет, то умови там будуть відповідно гідні. Німцю двадцять вісім років. Під минулим відео знову ребус виявився складним і правильну відповідь дали небагато глядачів. Підсказками були клуби Емре Джана, серед яких Баварія, Байер, Ліверпуль та Ювентус. Ну а цього разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.